Гейт! Дж... Перепрошую! Себе перепросить, жінко. Виродок. Трястя Еллі, що знову? Ох, ти завжди обираєш найгірший момент, так? Якби я не так добре тебе знала, подумала би, що ти Ну, навмис... Но... Балас, місь, не, не пойдет мой, мой доньку. Гляньте, ланцюк відбуде такий довгий, що ваш тут. Зазвичай після цього я видаю потужну фінальну фразу, яка зносить дах, але зараз у мене мозок залагав. Клянуся зі мною такого, ще не було. чекай. Є одна. Уявище, я ще й це встрал за старо. до скелету зі скаріму тобі ще далеко. Не найкраща моя робота, але ти шариш. Я не знаю, як дякувати вам. Ви врятували нам життя. Ви ж тут для цього, так щоб рятувати нас? Так чи інакше. В цьому районі були інші напади. Мій клієнт найняв мене порішити. Ваш клієнт? А якою роботою ви займаєтесь, якщо не секрет? Демонів хуярю. Чекайте, ви кажете, вони реально були що? Ці курви? Це лише демони низького рівня. Нема чого боятися. Крута маля. Ну, нам вже час додому. Правда, Іллі? Попрощайся з добрим чоловіком. I don't take shit, I got no love for the fakeness If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up I don't ever slow up, no I don't take shit I got no love for the fakeness If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement So instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks. This and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you are behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off. No so humble brag, I want you to hear words, you can say them back I want you to feel free from the chains at last And to believe in what you got, it was built to last, yeah Now that I've been put through hell, I never got anyone's help I had to do it all myself Перше зображення з минулої ночі після бомбардувань у Ватикані, які шокують і жахають весь світ. Підозрюваний має два дивні виступи на спині, які виглядають майже як крила, світ у жалобі.